Ой, доню, ми такий гарний стіл накрили. Я піду з подругами колядувати.
Добре, мамо, а можна до мене подруги прийдуть на різдвяні ворожіння?
Можна, але щоб все було гаразд.
Звісно, мамо, не хвилюйся.
Ну, я пішла, а ти гуляй, колядників зустрічай та смачненьким пригощай.
Добре.
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає. В ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, збережи мою родину, дай нам хліб Хліба дай нам волю для України кращу долю, помолю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Заходьте.
Добрий вечір вашій хаті. Можна поколядувати?
Галю, це ти.
От ти коза, ну як ти здогадалася?
Та сама ти коза.
А я ще й подругу привела.
Коляд, коляд, колядниця, гарна з медом паляниця, а без меду не така. Дайте ж, тітко, пирога, а як не дасте пирога, візьму козу за рога, повезу на торжочок, куплю собі пирожок. Та заходьте, і пирогами пригощу, і кутею, а потім будемо ворожити.
Мені ворожка ворожила, мені ворожка казала, що козаченька не любила, його з походу не ждала, щоб козаченька не любила, його з походу не ждала, бо у поході він загине, або в неволі пропаде. Коли повернеться, покине, а твоя молодість пройде. Коли повернеться, покине, а твоя молодість пройде. Мені ворожка ворожила, Мені ворожка казала, що ти другого полюбила, мене навіки забула, що ти другого полюбила, мене навіки забула. Усі ворожки злії люди, слова лукаві їхній гріх. А той, хто вірно, вірно любить, не може зрадити повік. А той, хто вірно, вірно любить, не зможе зрадити повік.
Дівчатка, може, давайте поворожимо на чобітках?
А це як?
Тю, ну ти що, не знаєш? Береш, кидаєш чобіток, і в який бік він упаде, з того бю- боку і прийде наречений.
Цікаво, давайте спробуємо.
Давайте. От, дивись, Марічка, береш чобіток і кидаєш через себе. Ой!
Що ж це сталося?
Ой, давайте в хату сховаємось. Пішли.
Та тихо. Доню, а що це ти черевиками новими розкидалася, та ще й по людях?
Ой, мамо, вибач, це таке ворожіння. Я в тебе попала.
Ні, не в мене, але попала так попала. Хлопці, ану заходьте.
Це я в тебе попала, вибач, я не навмисне.
Та нічого, жити буду. Мене, до речі, Богдан звати.
А я Марічка.
А я Степан.
Галя.
А я Олег.
А я Орина.
Сміх. Опа.
Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина, сяє рясно ніч різдвяна, наступила мить жадана, світ на зорі задивився, Божий сину народився, світ на зорі задивився, Божий сину народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Вийшла зірка запалала, білий світ зачарувала, рідну землю освятила, світло в серці запалила, сяє ясно зігріває, всіх людей з Різдвом вітає, слався вечір, світ змінився, Божий сину народився, слався вечір, світ змінився, Божий сину народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.